Якщо в рамках контрнаступу навесні, влітку не вдасться звільнити повністю всі окуповані території, то і війна знов, от як і зараз, може зависнути в позиційному форматі, коли буде достатньо стабільна лінія фронту і не буде просування жодної сторони. І буде перспектива, що є певна рівновага бойових потенціалів і України, і Росії. Ось тоді не стільки буде йти мова про скорочування підтримки України, а про те, що наприкінці року або на початку наступного року можуть розпочатися консультації, не переговори, а консультації щодо можливості припинення бойових дій. Це будуть консультації не між Україною і Росією, а скоріше консультації посередників, консультації про можливість, не про угоди, а про можливість переговорів щодо припинення бойових дій. Це дуже різні речі. Ні Росія, ні Україна не готові зараз до переговорів. І з високою вірогідністю ні про які прямі мирні переговори не може йти мова, ну, як мінімум, в поточному році. І тому будуть окремо вести консультації з нами і з росіянами про те, а чи готові в Києві і в Москві до припинення бойових дій вздовж лінії бойового зіткнення, ну, лінії фронту. А буде така можливість чи ні, точно зараз сказати неможливо. Навіть теоретично не існує можливості мирного компромісу між Україною і Росією щодо статусу окупованих територій, нині окупованих територій. Ми не будемо погоджуватись на визнання Криму чи Донбасу російським. Не буде. Ми можемо домовлятися в перспективі, я цього не виключаю, про припинення бойових дій по лінії фронту або про, як говорять і деякі політики, особливо деякі експерти, про можливість політико-дипломатичного шляху деокупації Криму чи Донбасу.